Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом пісного макового рулету. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал та покласти вподобайку. Перш за все приготуємо тісто. Тісто у нас буде дріжджове безопарне. Для цього нам знадобиться 125 грамів рослинного молока. Молоко можете взяти будь-яке, яке вам подобається, а також можна замінити на воду чи вершки з водою. А також рослинне масло чи веган масло. В кінці відео покажу упаковку, як виглядає, його потрібно розтопити. Можна також замінити на олію, олія без запаху. І молоко, яке ми взяли рослинне, також потрібно підігріти до температури не більше 30 градусів. Тим часом масло трішечки охололо, додаємо його до молока. Сюди всипаємо 70 грамів цукру, змішуємо все, а також сюди додаю пакетик ванільного цукру, вмісткість якого 15 грамів. Та пакетик дріжджів. Дріжджі у мене сухі, активні, швидкодіючі. Отож додаю їх прямо до цієї суміші, вони вже повинні там спрацювати. До речі, пакетик у мене вагою 7 грамів. Все змішую та залишаю на одну хвилинку. Після того, як простояла ось ця суміш одну хвилину, починаю поступово додавати сюди борошно. Борошно використовую 250 грамів, звичайне вищого гатунку. Замішую тісто силіконовою лопаткою, можна також руками чи технікою, проте повинно утворитися досить липке тісто, але не додаємо борошна більше, ніж вказано в рецепті, тому що тісто буде більш туге і не буде м'яке повітряне. Далі нам потрібно тісто залишити для ферментації в теплому місці приблизно на 1,5-2 години, накриваючи зверху харчовою плівкою, я ж використовую шапочку для душа. А тим часом приготуємо начинку. Вона повинна зваритися та охолонути. Для цього використовую 200 грамів маку, всипаю до нього 100 грамів цукру, а також 200 мл води та відправляю на вогонь варитися. Після того, як ця суміш закипить, проварюю 15 хвилин, кожні 5 хвилин помішуючи. І ось така маса повинна утворитись. Далі цю масу нам потрібно пробити чи блендером, занурювальним, чи звичайним блендером, подрібнювачем, млинком, що є, чим користуєтеся. До однорідного стану нам потрібно, щоб мак подрібнився і утворилася гарна начинка. А тим часом, як начинка охолола, підійшло і наше тісто. Ви тільки подивіться, яке воно м'яке та ніжне утворилося, як пух. Далі викладаю його на робочу поверхню, посипану борошном. Багато борошна не додаю, тільки для того, щоб не прилипали руки. Тісто далі я не вимішую, а тільки збираю докупи, щоб можна було легко його розділити на шматочки. Ви подивіться, як воно стікає з рук, наскільки ніжне це тісто. Далі потрібно тісто розділити на дві частини. Я буду робити це на вагах, проте це не обов'язково. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло 684 грами тіста. Це приблизно по 342 грами тіста на один завиванець буде.
А далі будемо розкачувати наше тісто. Присипаю трішечки борошном поверхню тільки для того, щоб не прилипло тісто. Розкачую у прямокутник. Випікати рулети я буду ось в таких алюмінієвих одноразових формах, отож розкачую рулет, тобто тісто прямокутник, по ширині цієї форми, щоб мені гарно вмістилося в форму. Ось таку довгу смужку широку. Постійно підсипаю борошно де потрібно, щоб тісто не прилипло. Зверху, знизу, ось так краєчками, тому що тісто досить м'яке та ніжне. І далі розкачую. Зверху на це тісто викладаю половину начинки з цією, що в нас є. Маса повинна утворитися досить густою, без зайвої рідини, тому що рідина, яка буде в начинці зайва, буде утворювати пустоти під час випікання нашого рулету, тобто завиванця. Під самою скоринкою верхню буде утворюватись пустота, а нам цього не потрібно. Далі обережно закручую цей рулет, ось і кінці поховаю всередину, щоб сформувати гарний окраєчок, щоб начинка під час випікання не випадала, та обережно формую рівненький шов. Трішечки струшую зайве борошно, яке на поверхні, а далі ось масло, яке я використовую, 100% натуральне веган масло, тобто воно на рослинній основі. Беру трішечки цього масла та повністю змащую форму знизу та з боків, щоб наш рулет під час випікання не прилип і можна було легко його дістати з форми. Далі обережним швидким рухом беру рулет та перекладаю його до форми. Після чого даний виріб накриваю знову плівкою та залишаю на півгодині при кімнатній температурі, щоб воно піднялося. Все те саме пророблюю і з другою частиною тіста, щоб утворилися ось такі два рулети. Далі, коли форми підійшли майже до верху, розігріваю електричну піч до 180 градусів, а тим часом будемо змащувати на поверхню нашого рулету для того, щоб вони були глянцеві, блискучі після випікання. А для цього використовую 2 столові ложки варення чи джему абрикосового чи персикового, змішую разом з 2 столовими ложками молока веган. Якщо немає молока, можна додати вершки, але потрібно трішечки розвести водою, щоб не була дуже густа консистенція. Та змащую ось цією сумішю наші завиванці зверху. Та відправляю випікатися в вже розігріту духовку. Випікатись вони будуть приблизно хвилин 45. Перші півгодини я не чіпаю рулети, далі дивлюся, якщо починають зверху трішечки зарум'янюватись, підгорати, зверху накриваю шматком фольги та допікаю залишившийся час. Ось такі гарні та рум'яні завиванці у мене вийшли. Далі, допоки вони ще досить гарячі, одразу ж намагаємося їх вийняти з форми, тому що від гарячої температури та форми утвориться конденсат, який розм'якчить нашу скоринку рулета, і він не буде вже таким хрустким.
Та залишаю на решітці до повного охолодження. А зараз розріжемо один рулет і я покажу вам, який він всередині. Досить хрустка скоринка, проте всередині він вийшов дуже ніжний, м'який, тому що ножем зверху трішечки важко прорізати, проте далі ніж просто потає всередину. І тільки подивіться, скільки там начинки та який він гарний в розрізі. А який аромат! Ось такий ніжний, пухкий та неймовірно ароматний рулет виходить. Ви повинні його обов'язково приготувати та насолодитися, тому що це дуже і дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!